Житомирські міліціонери отримали ключі від новеньких іномарок. Працівники батальйону патрульної служби поповнили свій автопарк новими Toyota Prius. Такий автомобіль є одним з найдинамічніших гібридних автівок з характеристиками низького вмісту вуглекислого газу у вихлопі та економічного споживання пального.
Автотранспорту, який наданий нам Міністерством внутрішніх справ по Кіотському протоколу, екологічно, який не забруднює дороги.
Додаткові автомобілі дозволять збільшити щільність патрульних нарядів міліції на вулицях та у громадських місцях і покращити їх мобільність.
Завдяки спільному зусиллю органів внутрішніх справ, строєвих підрозділів обласного центру, міської ради, депутатського корпусу ми і плануємо суттєво покращити правопорядок на вулицях і громадських місцях.
Як зазначили в одному з інтернет-видань, Україна закупила автомобілі для МВС на кіотські гроші, отримані від Японії за частину квоти на викиди в атмосферу. Сама гібридна машина покликана скоротити витрати на пальне, оскільки споживає лише 4 літри бензину на 100 кілометрів, в той час як старенький транспорт міліції споживає 10-12. Разом з тим, такий автомобіль далеко не дешеве задоволення. Ціна однієї автівки складає майже 40 тисяч доларів.